На перший погляд, це місце нагадує звичайний бар, але для кожного вболівальника дортмундської Борусії це місце особливе. У 1909 році саме тут був заснований футбольний клуб «Боруссія Дортмунд». Сьогодні бар має сучасний вигляд, але в музеї команди зберігається копія місця заснування Борусії.
Те місце виглядало приблизно так. 18 чоловіків-засновників сиділи в барі, пили пиво і створили одну з найуспішніших команд Німеччини. Перша форма була біло-синьою, та за 4 роки вона змінилася, бо в таких самих кольорах грає наш найбільший ворог – Шальке. У нас були різні епохи, і успіхи, і невдачі. У 2005-му клуб узагалі міг зникнути через фінансові проблеми. Але коли до команди прийшов Юрген Клопп, у Борусії знову почалася золота ера.
Свого тренера в Дортмунді ладні носити на руках. Крім прекрасних спортивних результатів, Юрген Клопп закохує в себе усмішкою, жартами
Wegen DSDS.
Den Dieter. Den Dieter.
Den machst du auch sehr gut nach.
Ja.
і поведінкою. Петер Нойштеттер 10 років грав разом із Клопом за Майнц і дає наставникові Дортмунда лише позитивну характеристику.
Он нас подстегивал всех в любой ситуации. Ну, он и в раздевалке точно такой же был. Но он жил этим футболом. Народ его действительно любит. Вот, и действительно вот за эти выходки. За эти выходки. И вот, ну, если посмотреть, конечно, он и развил команду очень сильно, и они играют очень современный футбол.
Напередодні матчу з Шахтарем Клопп жартує, сперечається з журналістами і обіцяє суперникам сюрприз.
Ein Jahr ohne Titel dann als verlorenes Jahr zu bezeichnen oder dieses Spiel, ich kann das Wort leider nicht merken, wahrscheinlich Ehrenrettung, glaube ich fast, gell?
Знаю, що Луческу був присутній на нашому матчі з Баварією. Ми тоді показали погану гру, опонент бачив слабку Борусію. Але ми знаємо, як здивувати Шахтар завтра.
Про сюрприз для своєї команди думали і вболівальники Борусії. Під час єврокубкових поєдинків задля безпеки 80-тисячна арена зменшується на 15 тисяч. На місця, де можна стояти, встановлюються стільця. Це суттєво зменшує місткість стадіону. Тому на єврокубкових матчах рідко можна побачити легендарні графічні шоу дортмундських ультрас вартістю 20 тисяч євро кожне.
So welcome to Dortmund, to the hottest stadium in Europe.
Вітаємо вас у Дортмунді, на найгарячішому стадіоні Європи.
We are here in the Westfalenstadion, and this is the South Stand where the hardcore supporters are.
До сьогоднішнього матчу ми підготували 20 тисяч пакетиків конфеті та 200 прапорів. Усе власним коштом.
We prepared some
В клуба ніколи не просимо допомоги. На цьому стадіоні, мабуть, найкраща відвідуваність у світі.
things some confetti for the people that they throw it.
Ви ніколи не знайдете вільного місця. Це легко пояснити.
So it will be nice.
Крім Борусії, в Дортмунді більше немає нічого особливого.
It will be a hot atmosphere today. So, and I think Borussia will win today because
Тому футбольна команда для нас – сенс життя.
Він приїхав на стадіон у доброму гуморі, узяв свою сумку, душевно привітався з охоронцем і пішов на футбольне поле. А ось така поведінка Клопа – нонсенс для України. За 20 хвилин до початку матчу головний тренер Борусії готується до прямого ефіру на телебаченні. Він проводить 5 хвилин із журналістами, після цього виходить на поле подивитися на тренування Шахтаря.
Донецьку із Клопом був пов'язаний цікавий момент. Він у цивільному одязі перед матчем вийшов на поле і дивився на тренування обох команд поруч із гравцями.
Și stătea acolo în mijlocul terenului jucătorilor. În mod normal, doar unul care este foarte apropiat de jucător nu face un lucru ca ăsta.
Це показує, наскільки він хоче бути близьким до команди.
Перед стартовим свистком Клопп облизав губи і почав спостерігати за апетитною грою своєї команди. Перший м'яч Сантани, вирішальний у протистоянні, тренер зустрічає спокійними оплесками і жестом, який вказує футболістам і далі кусати Шахтар. Дисциплінована команда виконує вказівку тренера, і Гьотце забиває другий м'яч донечанам ще в першому таймі. Клопп хляскає у долоні і вже не приховує емоцій. Фінальну точку в цьому протистоянні ставить Блащиковський. Емоції Клопа промовляють самі за себе.
And then we made third goal, and then it was our game.
Це був наш день. Ми діяли дуже розумно, красиво і з великим бажанням.
We played very clever, very intelligent, very emotional in the right moments.
М'яч значно краще тримався у нас. Ми грали дуже швидко, в 2-3 дотики.
It was the best face of my team tonight.
Це було справжнє обличчя Борусії.
Після матчу Мірча Луческу здивував багатьох. Він швидко знайшов винного і, звичайно ж, з українським паспортом.
Ea să se joacă ce făcut Raul în campul de unde am ezitat în a ieși din apărare, așa cum știm noi să facem.
Помилка нашого воротаря все зіпсувала. Ми атакували, перехопили ініціативу, надіялися забити м'яч і боротися до фінального свистка.
Asta a făcut ca în primele, cred că 15-20 minute să avem patru ocazii clare de gol.
Та після похибки П'ятова все скінчилося.
Але Луческу чомусь нічого не сказав про провальну гру Луїса Адріано, про те, що Клопп за 4 роки створив молоду команду без досвідчених єврокубкових гравців, які геть у всіх компонентах здолали його Шахтар. Шахтар, який щороку грає в Лізі чемпіонів і який він створює вже більше 8 років. Не сказав Луческу і про те, що молодший на 22 роки Клопп переграв його в тренерській дуелі. Водночас у Луческу знайшлися сили після матчу привітати Клопа і побажати йому дійти до фіналу Ліги чемпіонів.
Good luck.
All the best. All the best.
Wembley, okay.
Увесь стадіон стоячи аплодував своєму тренерові і своїй команді. Клопп ще довго обіймав своїх гравців і щиро показував трибунам: Борусія назавжди залишиться в його серці.